Будь ласка, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте відкриємо з вами Матвія 5 розділ, і я коротко поділюся з вами Божим Словом із того, що називається блаженство, це називають на англійській мові, так? Beatitudes, слово таке, блаженство, або в нас нагірна проповідь це називається, це перша частина її. Це вважається одним з найпрекрасніших місць у Біблії, з найгарніших. І взагалі дуже дивовижна річ. Я дуже люблю це місце, як виявилося. Люблю більше, ніж мені здавалося. І побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього, і, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Ця картина взагалі, якщо ви бачили колись фільм «Ісус», дивилися чи уявляли це, коли оце читаєш, звідси віє таким миром і спокоєм Божого Царства. Коли читаєш ці слова, ти розумієш, відчувається, що все життя під контролем і все буде гаразд, і все вже гаразд. Те, як Христос оце говорив, і що саме Він говорив, і як Він це говорив в цих словах, в цих кількох фразах про те, що означає бути щасливою людиною. Така величезна влада, і відчувається, що це влада справжня. Ось прийшла справжня влада, і ось яка вона. Він каже, блаженні, це слово блаженний, дуже цікаве. Я сьогодні глибше заліз в нього. Взагалі, з дитинства християнського нас вчили, що слово «макаріос», блаженний, означає щасливий багатьма щастями. І десь це значення там є. Але воно має значно більше значення. В нас слово «блаженний», воно старослов'янське і багато що може означати. Ну, загалом воно означає щасливий, але більше, ніж щасливий. Більше, ніж щасливий. В грецькій мові слово «макаріос», оце блаженні, використовувалося, по-перше, використовувалося, щоб описати стан богів.
Ви знаєте, в Греції в них є пантеон богів, вони вірять там в Зевса, Юпітера, і Марса, і всяких різних, і там цілі історії, що, зрештою, швидше всього, мало свою історичну підставу, і бо такі істоти, як вони вірили в них, такі істоти теж існують на світі, і ці боги, вони теж існують, тільки вони менші за Ісуса Христа і за Творця Всесвіту. Так, як Павло пише, хоч існує багато богів, ми віримо в одного Бога. І пересічний українець каже, ну які багато богів? Один Бог є. І це чудово дуже чути, що у нас в Україні таке переконання в людей, які в принципі не віруючі, але вони знають, що Бог, він один. Але є інші так звані боги, і ми їх ще називаємо падші ангели чи демони, і їх дуже багато, величезна кількість, звідти стільки релігій на світі є. От, і описує в грецькій мові слово це макаріос означало стан, в якому перебувають боги. Оце вони такі щасливі. І далі це значення цього слова опускалося до, щоб описати людей багатих. Людина багата, яка не потерпає від звичайних людських турбот і потреб. Як Еклезіаст пише, немає їх на людській праці, і вони нагодовані і задоволені. Людина багата, яка не має звичайних людських проблем. Оце Макаріос, блаженний. Потреби виповнені, і на роботу вранці не треба бігати, і думати, чим віддати кредити і борги, і думати, що вдягнути дітей. Нема того. Це слово Макаріос описує, це блаженні. Слово блаженний в такому контексті буде означати для нас, що людина щаслива, в неї все гаразд, в неї все добре. В неї все добре. В порівнянні з іншими так взагалі. В неї загалом все добре. Щаслива людина. І він, відкривши уста, почав навчати, говорячи, коли ми це читаємо, воно так нам так дивно звучать ці слова. Він каже, щасливі вбогі духом. Як можна щастя із вбогістю порівняти? Біднота. Це слово вбогий тут, воно таке досить м'яке слово. Насправді воно означає жебрак. Є два слова в грецькій мові, які означають Бідний, бідноту. Одне пінес, а друге птохос, здається. І одне слово означає, що людина бідна, така, що вона повинна постійно працювати. Якщо вона буде постійно працювати, то вона зведе кінці з кінцями, якось їй вдасться. Це загалом описує велику частину нашого суспільства. Треба йти на роботу, чого, бо рот примушує, а так треба їсти. Друге слово, це птохос, воно описує жебрака, людину, яка не може себе прогодувати, навіть якщо вона буде старатися з усіх сил, буде десь влаштовуватись на роботу чи працювати тяжко, в неї не вийде. І тому вона змушена просити, вимушена просити. Таке буває, ви бачили таке. Якщо людина має якусь інвалідність, так, позору, наприклад, чи нема руки, чи ноги, так, він не зможе заробити. Нема такої роботи, яка б його прогодувала. Він мусить стояти і тягнути руку, простягати, дайте, будь ласка, бо інакше він загине. Власне, це слово тут використовується. Щасливі жебраки, і не просто, а духом, духовні жебраки. Як жебрак може бути щасливий, а ще й духовний жебрак, як може бути щасливий? Бо їхнє царство небесне. Як це може бути? Ми коли це читаємо, ми дивуємося. І чуємо, що то правда, але дивимося, як це взагалі можливо. А так, дуже просто. Він не може. Він не може бути духовно багатим, він не може духовно себе підтримати, він не може свого власного духа підтримати, він змушений просити. І Бог каже до нас, ми всі це чули багато разів. Не маєте, бо не просите, просіть і буде вам дано. Царство Небесне побудовано по такому принципу. Не можна нічого заробити, не можна нічого заслужити, в Бога не можна нічого купити, можна лише попросити, і Бог все вам дасть. Попросити для нас важко, в цьому світі все навпаки. В цьому світі треба заробляти, треба мати самому, треба могти самому все, бо це світ, де ми всі ізольовані, бо ми самі боги. Сатана сказав, будете як боги, якщо з'їсте з дерева пізнання добра і зла. І ми самі боги, самі відповідальні за все своє життя. І нічого ні в кого просити не можна.
Не можна просити, не будемо просити, це небезпечно просити, і тому людині природній дуже важко попросити. Але якщо ти жебрак, і в тебе немає інакшого виходу, ти будеш просити. І Христос каже, то щасливі люди. Ті, хто можуть попросити, ті, хто можуть відвернутися від власної гордості, ті, хто можуть визнати свою нездатність у цьому житті, духовну нездатність, що вони не в стані жити це життя, і вони попросять. І вони щасливі, бо їм дадуть. Вони щасливі, бо Царство Небесне, власне, для тих, хто може попросити. Щасливі засмучені. Ну як можна засмученому бути щасливим? Це такі контрасти, просто так ніби контрастний душ, гаряче і холодне. Що ти таке говориш? Щасливі засмучені, засмучені вони нещасні люди, бо вони будуть утішені. Прийшов Спаситель на цю землю, і смутки в нас на землі, і горя в нас на землі стільки, що не порівняти. І аби тільки не гірше, людина каже, дякую, що взяв грошима, аби тільки не гірше, дякую, що здоров'я зберегли, дякую, що всі, що діти цілі. Стільки у нас всяких різних смутків і страхів, і біди всякої, і горя, що ми розуміємо, що багато грошей – це одне питання, а що робити, якщо є горе, якщо загинула людина, якщо померла? Чим? То грошима не виправиш. Якщо втрачене здоров'я, ти його не купиш, ти його не заробиш. Якщо діти загинули, чоловік, дружина, ну, батьки і так мають, але все рівно і за ним смуток. Як можна потішити людину в смутку? Чим розрадити того, хто втратив того, кого любив? Чим це компенсувати? Нічим неможливо. Неможливо розрадити людину в її горі. Неможливо цей смуток забрати, коли у вас мама померла, її не заміниш, тато помер, не заміниш його. Нема чим замінити. Це вже як рана, лишилася діра. А чоловік або дружина ще й поза своїм часом. Батьків то ми ще хоч очікуємо, а неочікуваних втрат, які вони жахливі. А якщо батьків немає, це просто інвалідність душевна і духовна. Як це поправити? Ніяк не можна. Є один спосіб, як можна. Бог може потішити.
Якщо Бог доторкнеться до людини, якщо Бог дасть людині своє життя, воно потішить, воно компенсує. Воно компенсує той смуток і ту втрату. Якщо Бог відкриє людині вічне життя, воно компенсує той смуток і ту втрату. Якщо Бог спасе мене і моїх батьків, навіть якщо вони вже померли, чи моїх дітей, навіть якщо вони вже померли, то це компенсує цей смуток. І про це Христос каже: щасливі ті, хто засмучені, бо вони будуть утішені, бо я вже прийшов. Ось він я. Я зможу витерти всі ваші сльози. Ісус Христос в стані витерти кожну сльозу з наших очей, з наших душ, з наших сердець. Він насправді може потішити. Не полікувати часом і забуттям, але насправді розрадити і потішити. Бо чому? Бо Він життя Воскресіння. Він переміг смерть. І ті, хто в нас найбільший смуток від смерті, від тих людей, які померли. Або помруть. І ми не хочемо, щоб тато помер, чи мама померла, щоб дружина померла, чи діти померли. Ми не хочемо, щоб вони померли, і вони помирають. І це смуток, який нічим не розрадиш. Але Христос переміг смерть. У Бога всі живі. Він приходить і говорить до нас, я Бог, ви кажете, Бог Авраама, Ісака і Якова. То він Бог мертвих чи живих? В нього живий Авраам, і Ісак, і Яків. Люди, які померли в цьому тілі, в цьому житті, вони не зникли, не щезли, не розчинилися у всесвіті. Вони живі, вони просто з Богом зараз, і ми всі з ними зустрінемося. Якщо ми прийняли спасіння, і вони прийняли спасіння, якщо вони вірять в Бога, і ми віримо в Бога, то ми зустрінемося, бо вони живі, бо вони з Богом, бо людина створена для вічності. Ось чому щасливі засмучені. Бо настав час потішити людство. Блаженні лагідні, бо землю успадкують вони. І це ще одне дивовижне слово – лагідні, смиренні. Праос або праотес. Самий простий переклад – це лагідні. Але що значить лагідний? Лагідний як кошеня, чи як вітер, чи як пушинка, чи як дотик матері. Що це означає лагідний? Який лагідний? Щасливий лагідний, бо землю спадкують. Про що це взагалі мова йде? Насправді слово праотес за Арістотелем, визначенням Арістотеля, так, давнього грека, який описував різні поняття, це середній стан, стан посередині між двома крайностями. Не гніватися зовсім або гніватися з будь-якої причини. З одного боку, людина, яка зовсім не гнівається, з другого боку, людина, яка зривається на гнів з любої причини. Ви зустрічали таких людей, холериків, яких з півоберта він заводиться і буде на тебе кричати, верещати і виходити з себе. То лагідна людина, вона посередині, або смиренна ще, вона посередині. В якому значенні? В значенні, що ця людина гнівається, лагідна людина гнівається тільки там, коли це необхідно, тільки на ті речі, на які потрібно гніватися, тільки в той час, коли треба гніватися. Лагідність – це про гнів, вірніше, про контроль над гнівом. Ми читаємо в Ефесян 2 розділі, що всі ми з природи діти гніву, і це нам так не здається, але це проблема людини. Ми діти гніву. В нас війни, бо ми діти гніву. В нас розлучення, бо ми діти гніву. Ми покидаємо своїх дітей, бо ми діти гніву. Ми вбиваємо один одного. Каїн убив Авеля чого? Всі читали історію. Бо не міг стриматися з гніву. Ми діти гніву. Смерть в нашому житті з причини гніву. І ця причина так вміло маскується між нашими мотивами, що нам аж дивно це чути. Але людина лагідна – це людина, яка вміє гніватися на те, на що треба гніватись, на що інакше не можна. Вміє гніватися тільки тоді, коли необхідно гніватися. І тільки з тієї причини, з якої треба гніватися. Лагідність – це контроль над гнівом. Щасливі лагідні, бо вони вспадкують землю. Ми читаємо в Біблії багато розумних речей, спосеред них більший від завойовника міста той, хто може володіти, контролювати над власним духом. Людина, що панує над собою, над самим собою, вона більше від сильного. Ось чому тут написано. Це люди, лагідні люди, люди, які вміють панувати над собою. Вони вспадкують землю. Це люди, яким можна довірити владу. Це ті люди. Як це може статися? Ну, тільки завдяки Святому Духу, тільки завдяки праведності Ісуса Христа. Це тільки Бог може з нами зробити.
Всі ці якості, як ми далі будемо читати, милостиві, чисті серцем, миротворці, всі ці речі, вони не притаманні людині самій по собі, але прийшов Христос. Прийшов Христос для того, щоб передати нам всі ці якості в подарунок, по благодаті через віру. І ця проповідь на горі, ці блаженства, недосяжні для людини самої. І ми на них так дивимося. А блаженні голодні, спрагнені правди, вони будуть нагодовані. Це ще можна зрозуміти. Бог нас нагодує. Бог нас нагодує. А блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. А я не милостивий. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. А я, хіба в мене чисте серце? Блаженні миротворці, вони синами Божими стануть. Якби ж то, якби ж то. Але насправді нам подобається те, що ми бачимо. Нам подобається чисте серце, нам подобається милосердя, нам подобається бути миротворцем, творити мир. Це так класно, якби я міг. Бог каже, ну проси. Все, чого ти не можеш, треба просто попросити. Все, чого тобі бракує, треба просто взяти, я дам тобі. Христос прийшов до людей, Бог прийшов до людей на землю. І каже, наблизилось до вас Царство Небесне, воно прийшло до вас, щоб бути з вами. Це проповідь Ісуса Христа. Бог наблизився до людини. Бог хоче бути з нами. Не для того, щоб тикати в нас пальцем і казати, які ми не такі, а для того, щоб зробити з нами все, що нам потрібно, дати нам все, що нам бракує, щоб всиновити нас, зробити нас своїми дітьми, щоб порятувати нас від всіх наших нещасть, від всякої нашої кривди, від всіх наших неможливостей. Ми самі не можемо. Але Христос це говорить, щоб ми це попросили, щоб ми знали, в чому наше щастя. Бути чистим серцем. Боже, створи мені чисте серце. І потім ми читаємо це в псалмі, Давид каже, створи мені чисте серце, Господи. Ну так, бо як же ж я сам можу себе очистити? Як я сам можу створити собі чисте серце? Блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані. Чи я милостивий? А як я не милостивий, то я не буду помилуваний. Хочу бути милостивим, Господи. О, це воно. Питання в тому, чи ти хочеш. Не питання в тому, чи ти можеш.
Не питання в тому, чи ти можеш, питання в тому, чого ти хочеш. Бог може все. Бог ніколи людині не казав, що щось зробити, щоб вона була в нього слугою, чи рабом, чи працівником, чи трактором, чи конем. Він не творив людину так. Він не для того зробив людину. Людину створено для того, щоб вона робила вибір. Щоб вона вибирала. І Бог дав людині волю для того. І дав духа і волю, щоб людина вибрала. Скажи мені, що ти хочеш. І ти будеш це мати. Бог все має. І якщо я з Богом, то я теж все маю. Бог все має. Ми не боги, сатана нас надурив. Він сказав, що ви будете як боги. Навіть не надурив, він правду сказав, але приховав суть як боги, але не боги. І ми живемо в цьому світі як боги, за все відповідальні, наче Бог, а можливостей у нас як менше, як в пересічної людини і сили. Ми не боги, ми люди. Люди, щоб жити з Богом. Ми будемо вибирати те, що Бог нам дає, а Бог буде це все робити. Ми покличемо до Спасителя, і Він нас спасе. Ми попросимо в Бога, і Він зробить нам чисте серце. Ми звернемося до Нього і скажемо, ми хочемо милість, нам подобається, мені подобається милосердя. Бог каже, дуже добре, я дам тобі милосердя, будеш милосердним. Будеш милосердним. Милість дають тим. Попросити за милість може людина, яка знає, що це таке. Щоби прийняти милість, треба розуміти милосердя. Якщо ти його ніколи не пересвідчував, ти й попросити за нього не можеш. Тому милосердні будуть помилувані. Христос прийшов, щоб дати людині все, що вона потребує, починаючи від вічного життя і закінчуючи Божою природою всередині в нас. І все це на відстані нашого вибору. Про що Бог говорив завжди. Ось життя і добро, і смерть, і зло, і вибери життя, щоб жив ти, і твої діти, і всі твої покоління. Вибери життя. Якщо ви ще ніколи не вибрали життя з Богом, ви можете зробити це зараз, бо Христос приніс нам це життя, заплатив за гріхи кожної людини і ваші гріхи.
Якщо ви це приймете і виберете, і скажете йому: Господи, я приймаю Твій дар прощення гріхів, я приймаю Твій дар вічного життя. Дай мені все те, що ти маєш для мене. Дай мені це велике спасіння, дай мені вічне життя, дай мені життя з Богом, спілкування з Богом, дай мені все, що мені треба в моєму житті. Поможи мені, Господи, я прошу Тебе, я приймаю Тебе, дякую Тобі за це. То це станеться в вашому житті, ваше життя почнеться заново. Питання в вашому виборі. Що ви вибираєте? Дякую Тобі, Господи, за цю проповідь. Благослови решту цього тижня в ім'я Ісуса Христа. Амінь.